Надо послушать, что говорят о Пушкине и Достоевском, например, поляки, украинцы, чеченцы, что говорят другие культуры. Ну, это хорошо, но ведь литература девятнадцатого века не была политкорректной в стиле двадцать первого века. Поймите правильно.
Отут іде, отут іде маніпуляція, тому що я дивився це інтерв'ю з Ігорем. Він е, розповідає, що е, Росія, якщо хоче будувати е, стосунки з е, сусідніми державами, колишніми республіками Радянського Союзу, з, з колишніми колоніями, і, е, то вона е, повинна переглянути Пушкіна, переглянути все це, да? Якщо вона хоче будувати. Я до чого схиляюсь? Я? Та я не хочу, щоб вони переглядали Пушкіна. Я не хочу, щоб вони були політкоректними. Блядь, не надо. Хай будуть, не, надо, не треба мені в стилі дождя. Хай будуть собі от дебілами, блядь, да? Ну, тільки без ядерної зброї, без армії і так далі. Пусть собі будуть такими. Не, не треба мені, щоб вони а, лізли в Україну заглажувати свою вину. Не надо, да? Помогать, а не каяться. Не, не, не. Я от не хочу. Не хочу. Це все. Я хочу, щоб, щоб люди, ну, типу, про це казав а, Снайдер. Чому, чому на нього наїжджає Баумейстер і каже, що, що типу, блядь, не можна розглядати Пушкіна. Ні, ну, русські дуже сильно хочуть зрозуміти, хулі до них погано ставляться. Ну так, а, да, література чого, того часу не була політкоректною. Це абсолютно правильно каже Баумейстер. Але, наприклад, усвідомлення того, що ця література була не політкоректною, це дуже важливо, тому що росіяни якраз застрягли в тому неполіткоректному часі. От в цьому проблема, що коли росіянам почнеш розповідати, що це хуйня, на цьому прикладі, на Пушкін написав хуйню, тоді росіяни, можливо, почнуть із час, із тих часів Пушкіна, в яких вони зараз живуть, якось опинятися в сучасному світі і починати розуміти, що це не політкоректно. Тому що проблема в тому, що ми усвідомлюємо, що література того часу була такою, да? Але росіяни не думають, що це література того часу. Вони вважають, що це сьогоденнішня норма. Ось в цьому проблема. Тому росіянам для того, щоб в сучасний світ якось заходити, треба переглянути свою літературу, свою історію, свій історичний міф, своїх політиків, своє все це переглянути з точки зору сучасного часу. А в сучасному часі досить часто живуть твої сусіди. Україна живе в сучасному часі. І подумати, що ж не так. Тому, можливо, і тому це дасть можливість росіянам вирватися з тих часів в сучасне. Вуаля! Машина часу, перенесення росіян в теперішнє.
И Михаилу Афанасьевичу доставалось от советской власти, доставалось в девяностые годы.
А Булгакові.
И Михаилу Афанасьевичу доставалось от советской власти, доставалось в девяностые годы, достается сейчас. Дело не в культуре, не в языке, дело в чувстве того, что это талантливо, это живое, это изучается во всем мире. А меня не изучают. Многие представители вот этих интеллектуальных кругов, озабоченные борьбой за власть, они хотят, чтобы все лишнее, все враждебное для них было выкинуто, а останутся только они. Это бессовестная борьба за власть. Особенно бессовестная, когда сегодня эти люди, придумывая совершенно ложные схемы, языки оккупанта, о колонизации, деколонизации.
Ой, блядь, наркоман. Ех. Дивіться, ви там живі ж, да? Тримайтеся, люди добрі. <clears throat> Тобто це Булгакова хочуть нахуй викинути злиє хахли, які борються за владу і хочуть прибрати все талантливе, і щоб залишились тільки вони. Так. Так. От, от так. Це абсолютно нормально. Коли в Україні українці, в Росії росіяни, у Франції французи, ну і також різні меншини, гості, які поводять себе як гості. От, оце важливо. А, а намагатися нам прирівняти Булгакова до наших, назвати це талантливим. А, ви знаєте, я би відніс це до окремого трагічного розділу літератури, де вона б називалася, знаєте, зарубіжна література, українська література і література українських мудаків. Так, мудаків. От, щоб, блядь, всі знали, що мудак, і щоб до кожного було пояснення, чому він мудак, чому Гоголь мудак, чому Булгаков мудак. І от так само в історію увійдуть Дацюк, Арестович, Баумейстер. І от їм теж в цю літературу треба зайти. Така от ситуація. Вони нам хочуть витіснити нашу українську літературу, Своєю Булгаковщиною. Де чувак, між іншим, а, от, подивіться його, а, хто у нього батько був, з ким він одружив, кого взяв заміж собі. Подивіться на його діда, по, по всім, по, це духовництво. Вважайте, що верхівка, верхівка пропаганди русско-імперської, православної пропаганди. І оце Булгаков, їхній нащадок. Прикольно. Це українська, українська, має бути українською літературою. Це вивчається в усьому світі, тому що Совєтський Союз зміг це пропіхнути. І головне, його дуже сильно ущемляли в Совєтському Союзі. Ну, не знаю, всі прекрасно знають фільм «Собачье сердце». Прекрасно знають. Всі прекрасно знають фільм «Иван Васильевич меняет профессию». Знають. Булгаков. Це Булгаков. От, блядь, ущемлений. Ні, можливо, його ущемляли. Ті всіх ущемляли. Але, але гадаю, що нам треба робити більш акцент на тих авторах, про яких ми забули.